Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Стартували нові акції в АТБ з 22 січня по 28 січня включно. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити акції в перший день, коли ще є товари в наявності. 164 гривні та 90 копійок коштує 1 кг філе курячого. Торгова марка «Наша ряба». Крила курячі 112 гривень за 1 кг. Наша ряба. Тушка куряча 82 гривні та 90 копійок за кілограм. 111 гривень та 50 копійок коштують ковбаски від торгової марки Глобіно мартадельки. Ціна вказана за упаковку вагою 600 грамів. 180 гривень та 60 копійок за кілограм шашлик по-кавказьки. Ребра по 233 гривні та 40 копійок за 1 кілограм. Вони вже такі мариновані. 172 гривні та 90 копійок коштує ескалоп від Глобіном. Це за упаковку вагою 700 грамів. І на знижці є фарш. Так, ось такий фарш домашній. В упаковці тут 500 грамів, 86,30 за упаковку. Оселедець від своєї лінії 300 грамів, 71 гривня та 50 копійок, філе шматочками в олії. Такий оселедець. Тут в упаковці 500 грамів. Ціна 144 гривні та 30 копійок. 61 гривню коштує морський коктейль, точніше коктейль із морепродуктів від своєї лінії крабові палички охолоджені за 88 гривень. Оселедець від своєї лінії 180 грамів 44,80. Акційна ціна на сьомгу. Торгова марка Норвен, вага 210 грамів. Ціна за таку упаковку 204 гривні та 90 копійок, 205 гривень. 263 гривні та 50 копійок коштує форель. Філе на шкірці, вага 140 грамів.
Паста з ікрою риби по 40 гривень. Торгова марка «Своя лінія», в упаковці 180 грамів. Є два варіанти на вибір. З копченою сьомгою або з креветками по 45 гривень. Кав'яр. Крем від Норвен. Від Норвен така ікра атлантичних риб 54 гривні. Ікра мінтая 58 гривень. Торгова марка Веладіс. Ікра тріски 46,60. А це імітована ікра лососева 26,60 від своєї лінії 110 грамів. Риба тижня скумбрія з головою. Ціна за 1 кілограм 173 гривні. Так, ось тут є, бачите, з головою скумбрія по акції. А з карткою АТБ буде по акції минтай за 200 гривень кілограм. Так, я в пошуках. Ось тут він. Це є філе. Сардина в оливковій олії атлантична 240 грамів від Ріка Голд 54 гривні. Філе скумбрії у томатному соусі. Ціна 59 гривень. Філе скумбрії в олії 63 гривні. 170 грамів. Тунець шматочками 55 гривень. Є в олії або у власному соку 185 грамів. Креветки варено морожені 190 гривень, розмір 70 на 90 900 грамів. 76 гривень та 50 копійок коштують крабові палички від своєї лінії в упаковці 500 грамів. Ковбаса губернаторська 340 гривень за 1 кілограм. 117 гривень коштує ковбаса австрійська, тут ціна за упаковку вагою 400 грамів. 52 гривні баварський виріб фаршевий, ціна за 420 грамів.
Ковбаса варена вершкова за 70 гривень за упаковку вагою 400 грамів. Сардельки літні від Добров. Ціна за 1 кілограм 233 гривні. Ціна на ціннику вказана за 100 грамів. Сир напівтвердий по 60 гривень, в упаковці 135 грамів. Є два варіанти на вибір. Сир плавлений з кибками 48 гривень за упаковку. Гауда, чеддер або тост. Три варіанти на вибір, 8 штук в упаковці. Сир моцарелла в розсолі 52 гривні 125 грамів. Звенигора, Звенигорський екстра. Сир твердий 160 грамів за 63 гривні. І сметанковий теж 63 гривні за 160 грамів. Є трошки акцій на сметану від торгової марки Галичина. Сметана 15% жирності 300 грамів за 45,30. Яготинська сметана 20% жирності за 51 гривню та 30 копійок. І ще сметана від торгової марки Просто наше 20% жирності, щоправда, тут менший об'єм, ціна 30 гривень 40 копійок. Сирок глазурований Ферма. Ваніль, вишня або карамель. 10 гривень та 50 копійок за 36 грамів. А це є сирок глазурований торгової марки Розумний вибір 8 гривень за штучку. Від Злагоди сирки глазуровані, цитрус або полуниця 23 гривні та 40 копійок. Акція на питні йогурти від торгової марки Злагода. Без наповнювачів 800 грамів 41 гривня. Малина полуниця 46 гривень. І фруктовий варіант йогурту також 800 мл за 48,50. Сиркові десерти Марійка по 26 гривень зі смаком ванілі або шоколадний 150 грамів.
Сирок Агуша 13,30. Агуша Імуніті 14 гривень. Дольче десерти сиркові по 34,70. Є великий вибір смаків. Йогурти Дольче по 37 гривень. Підняли ціни на яйця 4 гривні та 7 копійок, якщо брати поштучно. В упаковочках ціни не подешевшали, але плюс-мінус однакових, так як і були. По 65 гривень це найдорожчий варіант. А от крупи подорожчали. Як бачите, акційних цін немає. Згодом зроблю вам більш детальніший огляд, що скільки коштує. Просто так хочу вам великим планом показати, що ті, що були акційні пропозиції, тепер вже не акційні. Зате є по акції масло. Ось таке від Молокія, солодковершкове, 82% жирності, 84 гривні, 180 грамів. Ще є по акції продукт рослинно-вершковий 34,40. Ваш молочник. Масло солодковершкове селянське від своєї лінії 180 грамів за 72 гривні та 80 копійок. 88,50 масло Кому безлактозне, 73% жирності. Масло Дари Карпат солодковершкове 85,80, 72,6% жирності. І ще є від Тульчинки суміш за 72 гривні та 30 копійок, але це велика упаковка 400 грамів. Суміш рослинно-молочна. Персики консервовані в сиропі 81 гривня, вони йдуть половинками, вага 820 грамів. Манго у сиропі шматочками 54. І ананас у сиропі шматочками 67 гривень.
Каша гречана зі свининою 340 грамів за 36,50 від розумного вибору. І каша горохова зі свининою 32 гривні 50 копійок. Паштети різноманітні з гусятиною, з курятиною, з індичиною 29,30. Гарна знижка на тісто листове, дріжджове від своєї лінії 56 гривень за 900 грамів. 3 листи. Звертайте увагу, бо ще є просто листове, не дріжджове, то воно без акції. Майонезний соус Гуляйполе 300 грамів 20,50, 550 грамів за 34,50. Вже якийсь майонез розібрали 27,80 від Оліс. Бачите, такий менший був. І більший 560 грамів за 48 гривень. Оліс, майонез столовий. Пельмені. Акційна ціна. Торгова марка Ласунка по-домашньому 80 гривень з яловичиною та свининою в упаковці по 800 грамів 118,50. Такі пельмені 3 ведмеді фірмові за 124 гривні 850 грамів. І 105 гривень 3 ведмеді пельмені із м'ясом курки. Суміш овочева юніор 400 грамів за 45 гривень. 51 гривню коштує капуста брокколі швидко заморожена, теж 400 грамів. Дуже я люблю цей холодильник, він такий яскравий, барвистий. Чомусь він в мене асоціюється з весною. Від Оліс кетчупи лагідний або до шашлику 250 грамів за 16,30, теж досить гарна ціна. Хто любить кетчуп, звертайте увагу. Акція на морозиво пломбір від Хрещатик. Є такий класичний білий, крем-брюле та шоколадний варіант. Вага 100 грамів. Ціна 18,50. Вафельки від Рошен 142 грами за 27,50. Три смаки в асортименті. Печиво Ловіта від Рошен 24,50. 150 грамів.
Цукерочки «Зоряне сяйво» від Світоч. Ціна за кілограм 262 гривні та 90 копійок. Подарунковий набір цукерок від своєї лінії 205 грамів за 95,50. Мілка. Молочний шоколад із печивом Орео 51 гривня та 20 копійок. А є ще від Мілка порційний шоколад. <laughs> Я його називаю дитячим, бо зручно давати по одній паличці. 8 штук в упаковці, теж 51 гривня та 20 копійок. Від Millennium шоколад зі знижкою, це ті, на яких пише на коробці плюс 10. Ціна 45 гривень. Вага 110 грамів. Бачите, шоколад із горішками. Є три варіанти на вибір. Це молочний, а це темний шоколад. Теж 45 гривень. Дивлюся і інші шоколадки по акції, але ціни теж такі, знаєте, високі. По 70, по 105 гривень за шоколадку Millennium. Акційна ціна на курячу приправу Ріва 14,50 за 100 грамів. Часто буває, що ви запитуєте ціни на овочі та фрукти. Друзі, підписуйтесь на канал, я кожного тижня роблю детальний огляд акцій, та й не тільки акцій в загальному, які ціни на овочі, фрукти, крупи, макарони. Вам рекомендує те, що є по акції, тобто на цілий тиждень, а інші огляди ви просто не бачите. Є багато цікавого, тож підписуйтесь, щоб не пропускати. Напій кавовий капучино 148 гривень від Якобс. Розчинна кава Якобс 280 грамів за 370 гривень. Нескафе Голд розчинна кава 318 гривень. В упаковці 280 грамів. Форт 75 грамів натуральна мелена за 35 гривень. Форт мелена 225 грамів за 94 гривні. Чай день у день 40 пакетів за 26 гривень. А ще є акційна ціна на сухі сніданки «Старт» 420 грамів 65 гривень. Такий варіант 58,80.
20 гривень та 40 копійок кукурудзяні палочки не глазуровані 170 грамів. І ось такі молочні теж 20 гривень та 40 копійок. Наш сік вишневий 70 гривень, майже 2 літри, літр 930 мл. Від розумного вибору нектар 29 гривень, виноградно-яблучний і сік персиковий 29 гривень 1 літр. Енергетичний напій Нон-стоп Ультра. В упаковці 500 мл, ціна 22 гривні. Пепсі 1,5 літри за 30 гривень. Фанта теж акційна ціна 2 літри об'єм за 40 гривень 50 копійок. Безалкогольний сильно газований напій. 40 гривень 50 копійок Спрайт, теж 2 літри. Акційна ціна на хурму 85 гривень за кілограм. 75 гривень авокадо, ціна за одну штуку. Елітне. Мандарини. Муркот 65 гривень за кілограм. Чипси від своєї лінії 200 грамів за 46 гривень. Звичайні або хвилясті. Ще вам покажу на побутові товари найвигідніші ціни. Підгузки трусики Giggle 170 гривень. А ще на Huggies підгузки трусики є акція 420 гривень за упаковку і з карткою АТБ ще більша знижка. Сухий корм для котів 1,5 кг за 117,50. Сухий корм для собак 2,5 кг 150 гривень. Сухий корм 212,70 Purina One, вага 800 грамів. 11,40 вологий корм для котів. Розумний вибір.
Такий вологий корм Cat & Go 11,40, клуб 4 лапи 14,70. Прокладки Котекс по 30 гривень. Є великий вибір. Нічні по 6 штук у упаковці. Тампони від Котекс 16 штук за 70 гривень. Ультрасорб. Туалетний папір Зева Делюкс 4 рулони трьохшаровий 80 гривень. Ватні палички день у день 200 штук 16 гривень. Антибактеріальні вологі серветки Giggles 29 гривень 72 штуки з клапаном. І дитячі є зі знижкою Giggles 27,50, теж 72 штуки з клапаном. Ватні диски день у день 27,50, 120 штук. Зубна паста Sensodyne 65 мл за 43 гривні. І ось така зубна паста Sensodyne 75 мл 100 гривень. 63 гривні 50 копійок мило антибактеріальне Safeguard 225 мл. Гель для душу Меладо Men 56 гривень 500 мл. Меладо жіночий гель для душу 750 мл 91 гривня. Шампунь Schwarzkopf Gliss 123 гривні. Head & Shoulders 119 300 мл. Акційна ціна на Фейрі 100 гривень. Гранат. Об'єм 750 мл. А ще й акції на порошки Grünwald. Кілограм 800 грамів 100 гривень 20 копійок. 4 кілограми за 173 гривні. Універсальний пральний порошок. Гель для прання Wash and Free 4 кг за 144 гривні. На цьому буду відео закінчувати. Дякую, що подивилися його до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, пишіть коментарі, буду вам щиро вдячна. До зустрічі!